Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на водойму половити рибку. Плюсова на дворі температура. Передають днів через десять гарні морози. Поки річка без льоду, попробуй що-небудь піймати. Вдалого перегляду. Ребята, есть хорошенькие такие. Ай! Верховодик. Круто. Класс. Ай. Приятно уже зимой по відкритій воді половити таких верховодів. Ух ти, ребята, без покльовочки. Думаю, зараз протягну, подивлюсь. Ось такий причепився гарнюнький. Осінь. Кажу, осінь. Зима на подвір'ї. Льоду нема. Вибрався на річку. Взяв попла поппер половити рибку. Щас чомусь хижак пасивний. Вирішив я половити білу рибу, получити задоволення від покльовочок. Попла поппер, якщо не помиляюсь, п'ятиграмовий. Поводочок використовую нуль нуль вісім і гачок з тонкої проволоки, чи дванадцятий, чи чотирнадцятий номер, точно не пам'ятаю. Стараюсь опариш один або два чіпляю дрібних і закидаю. Шукаю міста, знайшов місто з обратною течією.
І це, і ловлю. Видно, що верховоди тут в гарній кількості присутствують і достатньо непогано. Ну, я думаю, получити задоволення серед зими на попла поппер, скажімо так, неймовірно для цієї пори року. Ребята, ось така рибка. Ай, на попла поппер. Круто, хорошенькі такі верховодики, крутяк. А, будемо продовжувати. Ще один гарненький верховодичок причепився. Ай, красавчик. А, красота. Ой, хорошенький. Ух, красота. Ось такі верховодики. Шикардосні. А ні, це головень. Ні, ребята. Жерех. Маленький. Чи ясь, чи жерех. Жесть. Пустим джигіта. Ні, поплив. Хух. Єсть, ребята. Оп. І ще один такий бешкетничок попався. Ай, красотулька. Хоч і рибка невеличка, але покльовки регулярні. Приємно на водойомі. Як так є, там годинка чи дві, що особо не половиш, а в межах городу. Ух ти! Єсть! А в межах городу таких бешкетників половить, отримати задоволення від отакої рибки. Як не як, покльовочки часті і задоволення отримуєш. Ух ти, єсть! Ребята, ось такий барбосик. Ух ти! Йо-майо, дивіться. Не пойму, чи ясь, чи жерех. Мабуть, таке, як ясь. Ну не головень це точно, бо не красні плавнички. Уже другу ловлю. Ось така рибка. Таку ми зараз відпустимо, хай підроста. Поплив.
Есть, ребята. Таки опять капець. Чи, чи ясь. Таке як ясь. Ну що на головня не похоже вообще. Отака рибка. Ух. Зараз відпустимо, та жалко таких поплив. Есть, ребята. Ось такий бешкетничок. Ах! Верховодочка яка гарненька. Клас. Сходів куча. Просто жесть. Есть, ребята. А, дивіться, який гарненький. Це таке як головничок. Ай, красавчик. Шикарний. Клас. На ладушечку. А, приємний. Ай, хай пливе. А, аби був покрупніший. Грам триста, п'ятсот. Може б і взяв. А так хай підростає.
На водоймі провів годинку. Дуже багато позитивних вражень, багато покльовочок, задоволення отримав. Виходьте, не сидіть вдома, також ловіть і получайте задоволення. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.